Далі йдемо, хто вносив які пропозиції. Юрій Юрійович Зубко.
Шановні колеги, прошу підтримати проект рішення про поновлення приватному підприємству «Харон Вестоєв» договору оренди земельної ділянки і відхилити рішення постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою, викладене в пропозиції в протоколі номер 3/22 від 17.03.23 року. Ну, підтримати проект рішення. Дякую.
І відповідні
З внесенням відповідних змін.
змін до пунктів відповідно до закону про адміністративну процедуру.
Так, да, про адміністративні процедури.
Ставлю на голосування, колеги, хто за? За 14, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Далі.